Історія борщу. Чому це не просто суп, а культурний код нації? Гарячий, наваристий, з пампушками та сметаною. Здається, це просто смачна перша страва, яку кожна господиня готує по-своєму. Забудьте на мить про картоплю, помідори і навіть червоний колір. Прадавній борщ був зовсім іншим. Назва страви походить від рослини борщівник, з їстівного листя якого варили перші борщі. Це була зелена кислувата юшка, поширена ще за часів Київської Русі. Протягом століть борщ був конструктором. Його варили на буряковому квасі, додавали гриби, рибу, боби, все, що було під рукою. Свій звичний для нас вигляд борщ отримав лише у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Саме тоді в Україні поширився солодкий червоний буряк, який і подарував страві її фірмовий колір та смак. Але згодом до нього приєднались американські гості – картопля і помідори, які зробили борщ густішим і наваристішим. Тобто наш класичний рецепт – це результат довгої кулінарної еволюції. Борщ – це символ нашої єдності в різноманітті. Існує полтавський борщ з галушками, львівський з вушками, чернігівський з грибами, але вони всі борщі. Це страва, що об'єднує родину за столом і всю націю. Отже, борщ – це не просто суп, це наша історія, наша земля, наша стійкість і наш смак, який ми захистили і продовжуємо дарувати світові. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, пошерте це відео своїм друзям. Дякую.